Рятувальники у зоні ризику. Загибель пожежника під час виконання завдання у кожній цивілізованій країні вважається винятком із правил. Ні в кого і на думку не може прийти, що рятувальник виїжджає на завдання без відповідної амуніції чи використовує застарілу техніку. В Україні все інакше. Загибель пожежників зазвичай пояснюють тим, що ситуація, в якій вони працювали, була надзвичайно важкою. Так оцінили трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі у Львівській області. Там під час гасіння вогню трьох рятувальників засипало лавиною із сміття.
Стався зсув сміття на ділянці близько триста метрів на вісімдесят з висоти близько дев'яноста метрів, яким засипано трьох співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Самі рятувальники, які працювали на території сміттєзвалища, із жахом пригадують, як раптом з гори почала сходити лавина непотребу. Усі кинулися втікати хто куди, але шансів врятуватися у тих, хто працював на горі, практично не було.
Я дивлюся, під ногами починає земля хитатися, ну так як землетрус починається. Я думаю, не зобразив, що відбувається. Я дивлюся, тріск такий на горі, шум починається. Я дивлюся, лавина починає рухатися з гори. Я починаю втікати перпендикулярно тій лавині в сторону, а хлопці почали втікати сюди до ставу.
На місце трагедії відправили близько двохсот рятувальників. В Державній службі з надзвичайних ситуацій одразу прозвітували про умови, в яких довелось працювати. Мовляв, небезпека нікуди не зникла, адже існувала загроза нового зсуву. Поки одні рятувальники розгрібали кучугури, інші, які входили в спеціальну моніторингову групу, слідкували за ситуацією на небезпечних ділянках. Кажуть, утворилася довжелезна тріщина, тому довелося бути вкрай обережними.
На верху даного склону утворилася тріщина довжиною близько ста п'ятдесяти метрів, і вона постійно збільшується. Масштаби можуть бути досить великі, тому є загроза безпосередньо для людей, які знаходяться біля підніжжя даної гори.
Трагедію у Львівській області обговорювали не лише галичани. Про проблему вели дискусію навіть у стінах Верховної Ради. Народні депутати обурювались, що на згарище відправили молодих курсантів. Кажуть, більшість із них не мали елементарних засобів захисту.
Чому туди послали не вертольоти, а людей? Чому до пошукових робіт, крім пожежників, було залучено військових курсантів, які не мали відповідного спорядження? Молоді люди годинами працювали у задимленому токсичному середовищі лише з лопатами в руках, без жодного спецодягу, респіраторів, касок, вже не кажучи про кисневі балони.
Хто винуватий у загибелі рятувальників, повинні з'ясувати слідчі. Львівські правоохоронці за фактом обвалу на території Грибовицького сміттєзвалища відкрили кримінальне провадження. Шукають тих, хто віддав наказ порушити правила безпеки під час виконання завдання підвищеної небезпеки.
Звичайно, що сама по собі діяльність такого сміттєзвалища на околицях села викликає багато запитань, але не менш дискусійним є питання кваліфікованості українських рятувальників. Чомусь в Україні пожежі та інші катастрофи часто, як це не парадоксально, закінчуються загибелю працівників Де Ес Ен Ес. Тут можна пригадати пожежу минулого літа на території Васильківської нафтобази на Київщині. Вогонь гасили понад тиждень. Тоді там загинуло четверо рятувальників. У Державній службі з надзвичайних ситуацій назвали цю пожежу найскладнішою за останні півстоліття. Однак самі рятувальники, які брали участь у гасінні тієї пожежі, вважають, що якби були надійні захисні костюми або відповідна техніка, то жертв можна було уникнути.
Щоб в нас була така техніка, як в, в Європі, чи там просто були б тепловізори, показало б температуру, яку що не можна вже пікнути, не можна підходити, б ніхто туди не йшов би. А в нас же ж такого немає.
Петру Сизонюку за останній рік провели шість операцій з пересадки шкіри. Попереду чекає ще пластична операція. Героєм себе не вважає, каже, що будь-хто інший на його місці вчинив би так само. Але попри це, ті страшні події на Васильківській нафтобазі забути не може.
Був теплозахисний, але він не поміг. Температура була така, що не поміг. Все ж тіло, все пошить, все. Зразу ощущаєш все. Та вже якось і про майбутнє не думав, вже думав, що кінець, та й все.
Попри погане забезпечення рятувальників з року в рік, виключно за рахунок власного героїзму, їм таки вдається покращувати показники своєї роботи. Ми порівняли офіційні дані, надані Державним відділом статистики України про смертність на пожежах. Помітно, що з кожним роком у вогні гине все менше людей. Так, у дві тисячі п'ятому році в пожежах загинуло чотири тисячі сто вісімдесят сім осіб. Через п'ять років цей показник зменшився майже наполовину – дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять людей. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому році у вогні загинуло ще менше – одна тисяча дев'ятсот сорок сім осіб. Зараз робота українських рятувальників – це постійний ризик, але так не мало б бути. Коли при виконанні своїх професійних завдань люди гинуть, напрошується купа запитань, що не так функціонує у відомстві. Про деякі проблеми не втомлюються говорити самі рятувальники. Грошей на нову техніку і навіть амуніцію катастрофічно не вистачає. Вони працюють в жахливих умовах.
Бойовий одяг, в якому ми маємо виїжджати на пожежу. Деформацію бачимо?
У свій час рятувальну службу, яка раніше називалася Міністерством надзвичайних ситуацій, перейменували. Тепер вона має іншу назву, але у світлі останніх подій стає зрозуміло, що всередині відомства майже нічого не змінилося. Влада постійно говорить про реформи. Як приклад, в основному наводять зміни в правоохоронних органах, але про Державну службу з надзвичайних ситуацій чомусь забувають.